Шановні викладачі, у цей осінній день вітаємо вас з професійним святом. Ми, студенти одинадцятої Т групи, вперше у цьому році зібралися дружньою командою. Навчання почалося досить незвичним чином, але ми раді, що воно триває. І цей процес був би неможливий без вас, наших викладачів.
Для нас ви точно загадка, адже як ви виглядаєте, ми можемо зрозуміти, вдивляючись тільки у маленьке віконце екрану. Здається, ви маленькі й чарівні.
А поспілкувавшись під час навчання, ми відчули вашу силу волі, бажання працювати з нами, незламність у досягненні поставленої вами мети. Ох і непросто нам призвичаїтися до нестримного впливу вашої харизми. Дякуємо, що не полишили нелегку справу у такі буремні часи. Дякуємо за вашу благородну, таку потрібну та відповідальну працю. Миру всім, натхнення, наснаги, адже саме у ваших руках майбутнє нашої країни.
Справедливі.
Співчутливі.
Життєрадісні. Чуйні.
Професійні.
Яскраві.
Терплячі.
Неперевершені.
Слава Україні!